Бомба перед під'їздом. Повиносило вікна, балкони, лоджії. Гену дуже поранило осколками скла. Нам вікна затягли плівкою, хоч не так холодно. Я ще не можу відійти від звуків перед і в момент вибуху. Я якраз йшла в іншу кімнату. Якби ще пару кроків, я б опинилася на лінії ударної хвилі. Уші заклало, і я тепер глуха. Сусіда відвезли з інфарктом. Виходимо з шоку. Це пише жінка, якій 81 рік. Вона все своє життя розмовляла російською мовою. У неї загинув син на війні. Загинув, закриваючи собою молодого хлопця, якому 21 рік. І ще одна жінка, яка втратила сина. Вони змушені були виїхати, бо знаходилися у зоні бойових дій. Ми їздили додому, прибрались на могилці. Я ніяк не можу оговтатися. І орден дали, і частина, в якій він служив, допомагає дітям виплатами. Але це не допомагає мені. Його немає, і я не можу з цим змиритися. Як мені з цим жити, я не розумію. Я думала, що з часом буде легше, але ні, ще гірше. Ну чому його забрали в мене? Як мені з цим жити? Я не знаю. Напевно, без лікарів не оговтаюся.